Після масованих обстрілів у різних регіонах України тема укриттів знову у центрі уваги. У Коростені тривоги лунають по декілька разів на день. Ми запитали містян, чи проходять вони в укриття під час сигналу повітряної тривоги.
Чесно кажучи, ні разу не спускався за весь цей час під час повітряної тривоги в укриття. Розумієте, в чому проблема укриттів? Там дуже багато людей, там нема чим дихати.
В укриття на початку спускалися, з дітьми ховалися, зараз ні. Ну, якщо є тривога, від моніторю, якщо щось летить, то йдемо додому, ми тут близенько живемо, поруч гуляємо завжди. А так то ні.
А вночі?
А, ні. Признаюсь чесно, ні. І розумію, що це погано і так робити не треба, тому що ми відповідаємо сьогодні за життя і здоров'я своїх дітей.
Чи спускаєтеся в укриття під час повітряної тривоги?
Зазвичай так. Ну, типу, здебільшого так. Іноді вночі не спускаюся, але здебільшого спускаюся. Не дивлячись на те, що в нашому місті спокійно, все одно загроза вона є. І, ну, типу, краще спуститись.
Якщо чесно, ні. І навіть на роботі, коли знаходжуся, але останнім часом, коли чую звуки шахедів, які приближаються, і коли сигнал підвищеної небезпеки, виходжу у під'їзд. Спеціально подалі від вікон і, чесно кажучи, якось це спасає, поки психологічно, а так ні.
Питання безпеки повинно бути під особливою увагою. Ми звернулися до відділу з питань цивільного захисту, щоб дізнатися кількість укриттів Коростенської міської територіальної громади та які існують вимоги до найпростіших укриттів.
По Коростенській міській територіальній громаді обліковується сто шістдесят шість захисних споруд цивільного захисту. В захисні споруди цивільного захисту входять сховища, протирадіаційні укриття і найпростіше укриття. По Коростенській громаді у нас обліковується двадцять сховищ, одне протирадіаційне укриття і сто сорок п'ять найпростіших укриттів. Найпростіше укриття – це підвальні приміщення будинків, погреба. Ну, в, в закладах освіти в нас в основному підвальні приміщення будинків, погріба і таке інше. На протязі дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно плану комплексних обстежень, було проведено обстеження всіх захисних споруд цивільного захисту, як сховищ, так і найпростіших укриттів. По сховищам із них двадцять одна захисна споруда, шістнадцять готові, одна обмежена готова і чотири не готових. Тобто на сховища і П Р У ми складаємо акти огляду. На найпростіше укриття там дещо простіше обстеження. Ці сто сорок п'ять підвальних приміщень житлових будинків, в закладах освіти, в закладах культури, охорони здоров'я, вони були обстежені. В закладах освіти найпростіше укриття, вони ідеальні, тому що без цього не буде працювати школа, не буде працювати садочок, вони в ідеальному стані, вони ведуться, вкладаються. вісімдесят п'ять підвальних приміщень, які в багатоповерхових будинках знаходяться, вони в різному стані. Основні недоліки які?
Немає місць для сидіння, немає ємності з питною водою, тобто це можуть просто пляшки з водою бути. Немає засобів первинних пожежогасіння, немає радіоприймачів, щоб відчутно було повітряну тривогу. Бувають захаращені, бувають, але також у нашій громаді є такі О С Б Б, які дуже відповідально до цього відносяться, і люди самі, так як і потрібно, згідно чинного законодавства, відповідальність за облаштування несе балансоутримувач, тобто співвласники будинків, і люди повинні сам, самі слідкувати за цим. І це в їхніх інтересах. Основне, що повинні бути лавки, нари, контейнери для зберігання харчування. Ну, це основне сидіння, пожежогасіння, вода, приймачі, щоб було оповіщення і щоб вільний був доступ. Це саме основне.
Знайти найближче укриття можна за допомогою інтерактивної карти на сайті Коростенської міської ради. Радимо перевірити заздалегідь, де знаходиться найближче до вашого дому чи роботи укриття. Безпека починається з нас самих, і навіть найкраще обладнане укриття не врятує, якщо ним не користуватися.